Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Запрошую усіх до подальшого прослуховування перегляду нашого ефіру, моєї участі у ньому в межах спеціального ефіру на хвилях Radio NV. Долучайтеся також і на YouTube-каналі. Ми там маємо розумну аудиторію, яка комунікує, яка сперечається, яка ставить запитання, і з цього народжується істина. Тому закликаю вас до такої взаємодії в межах чату на нашій YouTube-трансляції Radio NV. Впродовж найближчої години ми поговоримо про, ну, я, зокрема, планую промодерувати дві такі бесіди. Перша стосуватиметься розвитку наших військових технологій, військово-промислового комплексу, особливо на фоні останніх змін, які відбулися у межах Кабінету міністрів України. Ну а друге питання, яке буде висвітлюватися, це, зокрема, фронтова ситуація у Покровську, де об'єктивно, напевно, зараз, ну я не побоюся цього слова, найбільш наближена до критичної ситуації на нашому фронті. Про це ми будемо говорити з бійцями, які забезпечують там нашу стійкість. Отже, дочекайтеся другої половини цієї години. В першій частині долучається Ігор Фоменко до нашого ефіру. Це голова Федерації роботодавців України по напрямку Defense, тобто одна із асоціацій, яка опікується власне розвитком дефенс-технологій, об'єднанням компаній-виробників сектору військово-промислового комплексу. І з ним, з паном Ігорем, ми зараз будемо, власне, проговорювати питання нашої оборонки подальше. Добрий день вам насамперед.
Вітаю вас.
Я стартове запитання до вас формую доволі таки широко. Ми зараз побачили зміни у Кабінеті міністрів України. І ці зміни, зокрема, пов'язані з тим, що було реформовано Міністерство оборони і Мінстратегпром. Раніше, нагадаю, Міністерство стратегічних галузей промисловості, воно було відповідальним за, серед іншого, а особливо в умовах війни насамперед, воно було відповідальне за створення зброї. І от зараз воно в межах змін, які у нас відбулися у Кабміні, було ліквідоване, і всі його функції передані під крило Міністерства оборони, яке зараз очолює Денис Шмигаль, уже екс-прем'єр-міністр, зараз новий міністр оборони. Тобто, пане Ігорю, я попросив би вас, як представника галузі, оцінити ці всі ротації, всі ці зміни і що нам означає цей процес. Я поясню для чого. Тому що є дві думки. Перша думка полягає в тому, що Міністерство оборони зараз стає просто гігантським монстром, монополістом, яке в собі поєднує все. Вироблення політики щодо виробництва зброї та його закупівель, власне, самі закупівлі через Агенцію оборонних закупівель, ну і плюс виробництво. Тобто це такі монополістичні ризики, які з'являються в поєднанні в одному величезному монстрі цих всіх функцій. Інша думка полягає тих практиків або прагматиків, радше ось так, прагматиків, які кажуть, ну в нас в умовах війни має бути реально певні речі монополізовані в одному, під одним дахом під одного органу, який не просто закуповує зброю, а який впливає в тому числі на виробництво цієї зброї, щоб потім можна було знати, до кого ставити питання. От, наприклад, до Міноборони, де наші ракети, де наша балістика, де наше те, п'яте, десяте. От такі два ключі думок зараз виникають в сенсі реорганізації, ліквідації Мінстратегпрому. Як ви гадаєте, це позитивні зміни, які відбулися зараз у Кабміні, чи ні?
Дійсно, таке неоднозначне питання, тому що як любі зміни, вони мають як позитивні, так і негативні сторони. Якщо говорити про негативні сторони, ну, заради чого взагалі Мінстратпром п'ять років тому створювався? Саме для формування політики в галузі оборонно-промислового комплексу, і, якщо не помиляюсь, вчора якраз мала бути п'ята річниця створення Міністерства стратегічної галузей промисловості. Е, якщо говорити про позитивні, то з одного боку команда Мінстратпрому останнім часом дійсно показувала непогану динаміку, мотивовані професійні люди, які зібралися. На жаль, був, був вплив стосовно суб'єктності міністра стратегічної галузей промисловості і команди міністерства, втручання в їх діяльність. Це не зовсім добре, і по результатам можна судити, наскільки воно впливало на ефективність роботи міністерства. Я не хочу торкатися політичної складової прийняття рішення, але знову ж таки, що для нас на сьогодні найважливіше? Це виживання, по суті, збереження держави, суверенітету, незалежності. Любі рішення, які наближають нас до перемоги або для того, щоб не програти цю війну, вони мають сприйматися позитивно. Якщо ми говоримо про те, що Міністерство оборони стає монстром, воно і було монстром, воно і має бути монстром, у нас війна. І якщо ці зміни приведуть до дебюрократизації, до пришвидшення прийняття рішень, до постановки на озброєння, до більш швидкого контрактування тих виробничих спроможностей, які є в оборонно-промисловому комплексі України, це все позитивні, позитивні моменти. Особливо з урахуванням того, того, що нинішній міністр оборони Денис Анатолійович, ну, мало хто в країні розуміє настільки, як працює урядова махіна, як працює бюрократія, як можна структуризувати, систематизувати всі процеси в, то, в такому монстрі. На жаль, претензії, які були загалом у суспільстві до попереднього міністра, і те, що було в мас-медіа, це міністерство хаосу. От головне сподівання, що це буде новий міністр, структурує і систематизує роботу міністерства. Якщо в нас не буде перепон між прийняттям рішення або формуванням потреби і забезпеченням потреби всередині одного міністерства, це пришвидшить постачання. Звісно, це позитивні новини, але не можна втратити ті напрацювання, які за останній час зробив Мінстратпром, тому що і з точки зору довгострокового контрактування на три, п'ять, десять років, з точки зору закупівлі в пріоритеті озброєння українського виробництва, з точки зору доступу до пільгового фінансового ресурсу, постанова дванадцять вісімдесят вісім від п'ятого одинадцятого двадцять четвертого року, Стосовно того, що лобіювали можливість експортувати незатребувано складовими сил безпеки і оборони озброєння військової техніки для того, щоб дозавантажувати виробничі спроможності, це тим, чим займався Мінстратпром останнім часом, то це не має бути втрачено. Сьогодні прийнято вже там рішення про те, що весь функціонал Мінстратпрому передається і зараз буде формуватися в Міноборони. Сподіваємося, що ті мотивовані професійні кадри, які е, займалися останні місяці, роки цими питаннями, вони все ж таки перейдуть і в рамках однієї, одного центрального органу виконавчої влади буде більш ефективний механізм забезпечення складових сил безпеки і оборони тим озброєння військової техніки, яке наразі затребувано.
Тобто я правильно вас розумію, що ну, ваша думка полягає приблизно так, якщо її от звузити, з, з, скажімо так, підбити цей загальний підсумок вашої відповіді. Полягає вона в тому, що, в принципі, це не є погано, якщо Міноборони отримує ще додаткові функції, зокрема, відповідальність за виробництво зброї. Тим паче, ну, є надія, що Денис Шмигаль, як досвідчений урядовець, скажімо так, який розуміє процеси, він матиме, ну, є якісь надії, сподівання на те, що він зможе цю систему, скажімо так, залагодити. Тобто, в принципі, ті події, які відбулися, за умов, що вони справді там вистрілять, що буде якісна робота, це правильний рух в межах країни, що воює.
Так, все, що дозволить нам наближати перемогу або не програш війни. На жаль, слово «перемога» все рідше і рідше використовується в ефірі. Все, що наближає нас до перемоги, дебюрократизує, пришвидшує постачання необхідного В Т на лінію фронту, все це позитивно, і тут є теоретична, я сподіваюся, це буде і практична можливість це все зробити. Так.
Угу. Ну, бачите, да, це важливо.
А з іншого, зрозуміло, зрозуміло, що той, хто формує політику, не має права її реалізовувати, що є загальні функції.
Тут є корупційні ризики, насправді, в таких процесах.
Так, насправді це корупційні ризики, які завжди були, є і будуть, їх треба мінімізовувати. Тут ці ризики збільшуються, але в нас е, питання пріоритету. Що для нас пріоритетні? Розказувати в ефірі про корупційні ризики чи забезпечувати лінію фронту або складові сил безпеки і оборони. Тому після перемоги, я думаю, знову ж таки буде прийнято рішення, коли ці функції відповідні до загальносвітової такої передової демократичної практики знову будуть розведені. На сьогодні, я вважаю, це позитивне рішення. Ми це побачимо найближчим часом, яким чином буде контрактування озброєння, яке виготовляється українськими виробниками, які терміни контрактування, чи є пріоритетність для національних виробників, яким чином буде забезпечувати виробнича кооперація з нашими міжнародними партнерами, в тому числі ініціатива Міністерства оборони стосовно так названого Defense City як першого кроку до пріоритизації галузі О П К в загальній системі економіки України. Це один з кроків, який теж покаже, яким чином буде рухатися і підвищувати статусність і можливість О П К виконувати задачі, які знову ж таки ставляться перед О П К складами сил безпеки і оборони, які є в підпорядкуванні Міністерства оборони України.
Ну, безсумнівно, тут, знаєте, як то кажуть, дуже добре можна написати ідеальні закони, але реалізація цих законів або будь-яких дій – це значно важливіше, ніж те, що є формально, так скажімо, теоретично на папері. Практика, вона значно більше має значення, і практичне використання або виконання тих речей, про які ми говоримо, і Денисом Шмигалем, і майбутнім Міністерством оборони, яке зараз під його керівництвом формується, то це значно важливіше, якою буде практична діяльність. Ви згадали Defense City, я просто мушу дати невеличке пояснення, тому що цей процес ухвалення – це низка законів, які зараз розглядаються парламентом, вони були підтримані, частина з них в першому читанні вже. Defense City – це йдеться про створення таких специфічних економічних умов для виробників зброї в Україні, такої собі створення, ну, як економічної гавані, де будуть певні преференції для виробників зброї, як свого часу були створені Дія Сіті, це е, такі ж самі вигідні економічні умови для роботи наших ай ті-підприємств. Це ще було до повномасштабної війни. На такий процес розпочато. Зараз йдеться про Defense City, там і знижки на земельну ренту, податкові певні преференції. Ну, тобто, щоб не заглиблюватись в подробиці, є е, напрацювання в цьому напрямку. Парламент зараз теж має ухвалювати відповідні законопроекти. Це от якраз таки Defense City. Я думаю, що воно буде розверта... розвиватися, ця історія, і вона точно заслуговує ще додатково так само висвітлення в наших ефірах, зокрема. Але зараз не стільки про це, скільки я би хотів поставити питання дещо про інше. Я, по-перше, нагадаю, що ми спілкуємося з Ігорем Фоменком, це голова Федерації роботодавців України по напрямку Defense, тобто, по суті, що спілки наших виробників зброї, однієї з збройових спілок, яка в нас існує і захищає інтереси бізнесу в цій, в цій галузі. Так, пане Ігорю, бізнесові збройові спілки давним-давно билися за те, аби було відкрито, дозволено радше експорт озброєнь, тих надлишкових озброєнь, які є в розпорядженні або спроможності, які є в розпорядженні наших виробників зброї. Ну, це не таємниця. Воно лунає на всіх різних майданчиках про те, що наша, наш О П К український здатен виробляти значно-значно більше від тих потреб, які от є необхідними зараз або які ставляться перед ними нашою українською державою. І при цьому, попри те, що ми можемо виробляти значно більше, ми не можемо цього продавати так якби за кордон, бодай до наших західних партнерів, які би могли так само себе переозброювати і давати можливість нам при прибутку заробляти гроші. Десь приблизно на сорок відсотків максимум закриваються ось ці спроможності нашої галузі. Решта все, ну, вимушено простоює, скажімо так. І ось останнім часом з'явилося все більше таких сигналів про те, що експорт зброї так званий може бути відкритий. Зокрема, данська технологія, коли Данія виробляє за нашими лекалами, скажімо так, зброю і передаватиме її до України. Юлія Свириденко, новий прем'єр-міністр, зараз уже висловила такі. Reuters навело її цитату про те, що ми плануємо підписати величезну угоду про безпілотники зі Сполученими Штатами, коли США можуть закупити велику партію українських дронів, обговорюються інвестиції в виробництво українських дронів у США. А, власне, про що це йдеться? Це якраз таки і є той, той ринок зброї, про який от ви, зокрема, билися давно?
Я би сказав, що це елементи того ринку або елементи тої ідеї, яку ми, про, про яку ми говоримо. Взагалі, чому піднімається питання експорту надлишкового озброєння військової техніки? Тільки тому, що виробничі спроможності в два з половиною рази більше, ніж фінансові спроможності складових сил безпеки і оборони або взагалі України для того, щоб викупляти те озброєння військової техніки, яке ми здатні в Україні виробляти. Ви правильно назвали цифру, біля сорока відсотків зараз середнє завантаження по галузі виробничих спроможностей. Деякі підприємства на сто відсотків завантаження не вистачає, не вистачає людей і виробничих спроможностей виготовити всі замовлення, деякі в простої знаходяться в середньому сорок відсотків. Те, що зараз відбувається, і от останні декілька місяців і президент, і міністр оборони Рустем Умєров їздили, вели перемовини Велика Британія, Данія, Норвегія, інші країни стосовно того, щоб за українськими технологіями відкривати спільні підприємства виробництва там з метою залучення фінансового ресурсу цих країн і стовідсоткового забезпечення складових сил безпеки і оборони тим озброєнням, яке на цих спільних підприємствах буде виготовлятися. По суті, Міністерство оборони вирішує свою, на жаль, проблему з точки зору збільшення обсягів фінансування озброєння військової техніки, збільшення можливостей виготовлення в кількості і в термінах, тому що там менше ризиків ракетних обстрілів. Ми ж бачимо, що ворог знищує не тільки підприємства оборонно-промислового комплексу, а й взагалі складові.
Ну, я сподіваюся, що в США поки що ці ризики в принципі відсутні, <laughs> скажімо так.
Ну, Да. Ну, зараз, наскільки я знаю, по трьом країнам є е, попереднє рішення, це Велика Британія, Данія і Норвегія, і готується саме Defense City, оце і є правове підґрунтя для того, щоб була можливість, юридична можливість створювати такі спільні підприємства, передавати технології і забезпечувати додатковими обсягами О В Т наші складові сил безпеки і оборони. По США теж елемент, але якщо ми говоримо, але це ці всі елементи на рівні міжурядових угод, тобто це держава, держава. Якщо те, що ми розуміли в нашому розумінні відкриття експорту, це вільний ринок, з якого ми пішли двадцять четвертого лютого двадцять другого року, нас не існує там.
Угу.
Нам треба знову відновлювати як державі свої позиції там з урахуванням всіх міжнародних вимог до експорту, імпорту товарів військового призначення, подвійного використання. І зараз у нас більше тисячі підприємців, які виготовляють і озброєння, військову техніку, і складові, які потенціально мають можливість реалізовувати свою продукцію, яка не затребувана складовими сил безпеки і оборони на зовнішніх ринках. Це вільний ринок. Він не має регулюватися, але він має бути в рамках міжнародних зобов'язань України стосовно міжнародної передачі військових товарів. Про це ж наразі мова не йде. Зараз більше мова йде створення і відкриття цих експортних можливостей з метою забезпечення складових сил безпеки і оборони. Чому сорок відсотків держава викупляє, не завантажує? Головна проблема – гроші. Все, що держава збирає, сто відсотків йде на забезпечення складових сил безпеки і оборони, частина йде на закупівлю озброєння військової техніки, грошей не вистачає. Defense City – це правове підґрунтя для того, щоб залучати додаткові можливості паралельно з данською моделлю, там, норвежською моделлю, іншими моделями, де країни-партнери фінансують напряму через Агенцію оборонних закупівель наших виробників. Але знову ж таки, це на рівні сорок-п'ятдесят відсотків те, що в цьому році може бути. Все інше вільні виробничі спроможності, які мають бути або завантажені замовленнями нашими, або надати можливість експортувати. Знову ж таки, акцентую увагу. Перший пріоритет – забезпечення складових сил безпеки і оборони. Другий, щоб наша озброєння військова техніка не попали в руки ворогу або сателітам ворога, хто його підтримує.
Пане Ігорю, я там просто, щоб не загубитися, щоб наша аудиторія не загубилася в цих процесах.
І далі
Станом на зараз немає цього вільного ринку, це зрозуміло. Але з'являються перші ознаки того, що держава, ну, такі міждержавні зв'язки з'являються, ухвалюються закони на відповідне ось таке от розширення співпраці, і це може збільшити, якщо зараз є сорок відсотків завантаженості наших підприємств, то за таких умов це може призвести до п'ятдесяти відсотків, тобто збільшити на десять відсотків завантаженість наших підприємств О П К. Правильно я все розумію?
Ну, давайте говорити, що це буде створення нових підприємств на території країни-партнера з залученням наших технологій і, скоріш за все, деяких вузлів, компонентів, агрегатів. Це завантажить деякі виробничі спроможності деяких підприємств, але головна мета тут трохи в іншому. Це додаткове залучення фінансового ресурсу для того, щоб збільшувати те озброєння, яке треба, і забезпечувати складові сил безпеки і оборони. Це трохи інша, якби, орбіта цього все, взагалі питання. Воно не дасть такого системного збільшення завантаження виробничих спроможностей існуючих виробничих спроможностей і підприємств. Тому що вони там, там будуть створюватися нові.
Тобто це не про галузь, це про сили оборони, це про підкріплення можливостей сил оборони.
Перепрошую?
Кажу, це не про розвиток галузі, це про підкріплення можливостей сил оборони.
Так, і про розшивку тих вузьких місць по тим виробникам, які не встигають виконувати з різних причин, не встигають виконувати замовлення Міністерства оборони.
Більше.
Є багато виробників, які забезпечували складові в двадцять другому, двадцять третьому році за своїми, ну, безпілотники, системи РЕБ, там інші. Вони за своїми тактико-технічними характеристиками вже не затребувані складовими нашої сил безпеки і оборони, але можуть бути затребувані в інших країнах. Отакої можливості у підприємств не виникне. Тому зараз е, існує тенденція, коли підприємства починають е, створювати, дублювати виробництво за кордоном, е, реєструвати там е, інтелектуальну власність, бренди і розвивати бізнес за кордоном. Для України це погано, ми втрачаємо людей, технології, це погана історія. Тому ми говоримо про відкриття експорту, якого наразі поки що про таке повноцінне відкриття експорту, як ми говорили, ринкове, про це мова не йде.
Окей, в мене фінальне запитання буде до вас, тому що щойно з'явилося, ну як щойно, буквально в е, ході нашої розмови вже з'явилося таке звернення від президента України Володимира Зеленського. Він е, взяв участь у заходах в Міністерстві оборони, офіційне представлення нового міністра провів Дениса Шмигаля. І е, серед іншого, якраз таки виокремив ось ці завдання головні, які мають бути реалізовані Шмигалем на позиції міністра оборони. Власне, те, з чого ми з вами розпочинали. Зеленський каже, люди мають бачити, що в Україні є свої ракети. Загалом, загалом щодо зброї, завдання за рахунок збільшення нашого власного виробництва довести частку української зброї наших сил оборони до рівня п'ятдесят відсотків за наступні шість місяців. Це абсолютно реалістично. А, слухайте, а я думав, що у нас вже, в принципі, частка українського озброєння щонайменше половину. А президент каже, що тільки довести до цієї цифри. Це хіба, ну, я, виходить, помилявся, та? У нас немає половини нашого забезпечення.
Ні. Згідно даних, знову ж таки, з відкритих джерел, там співпадіння цифр сорок відсотків це завантаження виробничих спроможностей і сорок відсотків це від загального забезпечення складових сил безпеки і оборони, озброєння військової техніки.
Фактично, бачите, це ті самі цифри, які ви передбачаєте, що з цими додатковими речима у нас може зрости на, там, на десять відсотків ось це все.
Так, це можна робити і, ну, не те, що бістріше, треба збільшити обсяг контрактування українських виробників. На жаль, є, голов... що є головним критерієм при виборі постачальника озброєння військової техніки? Ціна. Якщо, умовно, хтось на там, одну копійку дасть меншу ціну, законтрактується з іноземним замовником, не з українським виробником, навіть з урахуванням того, що сорок відсотків від цієї ціни, які український виробник отримує, повернеться в бюджет, в економіку нашої держави. Це, на жаль, не рахується. Єдиний критерій – це ціна. І оце теж треба змінювати, щоб був пріоритет національному виробнику. Якщо буде цей пріоритет, я думаю, що і цифра п'ятдесят-шістдесят відсотків у загальному обсязі вироб... забезпечення складових – це реальні цифри, яких можна досягнути і в цьому році. А це називається політика, зроблена в Україні для оборонно-промислового комплексу. Як у нас є політика, зроблена в Україні для цивільного напрямку, і вона показала свою ефективність, треба те ж саме робити в сфері оборонно-промислового комплексу і забезпечувати саме національними виробами складових сил безпеки і оборони. Зрозуміло, що питання до якості, конструкції, термінів це не обговорюється.
Ну, це йдеться радше за все про те, що, підсумовуючи нашу бесіду, йдеться про те, аби не тільки ціновими характеристиками міркували щодо питань зброї наше Міноборони, і про це багато хто говорить, а навіть представники антикорупційної агенції, Ради антикорупційної при Міністерстві оборони, громадської антикорупційної ради, які включаються до нашого ефіру доволі таки часто, там Юрій Гудименко, Тетяна Ніколаєнко, вони теж про це говорять, що не тільки цінові, а мають бути ще й якісні характеристики, які е, теж мають відігравати свою роль, тому що дуже часто ну, не можна те, що на одну копійку дешевше купувати для сил оборони. Не працюють ці загальні тендерні, скажімо так, процедури в такому яку ми зараз ведемо. І, скажімо так, загальне розуміння того, що зараз постає перед Денисом Шмигалем та Міністерством оборони, воно є. Функціонал, більше повноважень вони отримали. Задачу від президента вони отримали. Галузь, з якою ми, власне, зараз спілкувалися, з представником якої ми спілкувалися, розуміє плюс-мінус, що робить держава, куди вона рухається, і е, готова, ну, щонайменше виробляти більше. Це тільки треба зараз правильно все зменеджерити. А чи станеться це? Ось це вже зовсім інша історія, зовсім інше питання, яке, зокрема, будемо через деякий час ставити Денисові Шмигалю, е, ну, або не ставити, або хвалити.
Ігор Фоменко, голова Федерації роботодавців України по напрямку Defense, був гостем ефіру Radio N В. Залишайтеся, друзі, з нами. Далі новини і продовжимо розмову вже про Покровськ, про фронт, безпосередньо про передову поговоримо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.